Усім привіт! Сергій Трухімович і Маркіян Прохасько підготували для вас другий сезон подкасту «Антарктичний». Подкаст «Антарктичний» ми записуємо на Львівському радіо і дякуємо колегам за гостинність і цю чудову студію. Викликом для нашої станції, ну і взагалі антарктичних досліджень був ковід.
Ну так, якоюсь мірою, я думаю, що був для всього світу і для всієї Антарктиди, і для України теж, і Україна там взагалі зробила.
А як воно вплинуло на дослідження?
Так, на дослідження, мабуть, в принципі, не особливо вплинуло, на самі дослідження, але на логістику дуже вплинуло, тому що деякі країни взагалі просто, ну, добровільно примусовому порядку залишили своїх зимівників на ще один рік, а українці на той момент ще не маючи там криголама і не маючи таких розв'язаних рук і, ну, будуючи свою логістику і довезення зимівників через інші країни, які закривали кордони, дипломатичними зусиллями досягли того, щоб все ж таки наші зимівники і туди і заїхали, і виїхали через треті країни, і це все треба було.
Ну і це також піклування про людей.
Та, це також піклування про людей, і це ще один доказ того, що вони в нас на дуже-дуже максимально важливому місці, наскільки це реально фізично було зробити. Ну і все ж таки вдалося. Хоча це було в 3 заходи, здається, досить важко і досить довго порівняно з стандартними практиками.
І тепер в Україні є ноосфера, криголам, що, скажімо так, вирішує ці питання з логістикою. Ми тепер не прив'язані до інших держав, до інших кораблів. Чи як тут?
В ідеалі так. Я не знаю, як на це вплинула війна, тобто, бо те, що ноосфера не може заходити, ну, я так розумію, не може зайти просто в Чорне море тепер мало хто взагалі, та? Ну і тим більше не може зайти в Одесу, ну, бо просто росіянам щось стрелить в голову, вони кинуть ракету на ноосферу, і ноосфера піде на дно. Ну, це було би, напевно, взагалі міжнародний скандал. По-перше, науковий корабель, по-друге, його ж недавно купили в Британії, британці, напевно, залишили себе досить сильно ображені і не знаю, що би вони зробили. Але, ну, ризикувати, звісно, ніхто не буде, ні кораблем, ні людьми, і, відповідно, ну, надто близько до росіян не підходять, то це означає, що вантажі там якісь, ще щось хотіли возити прямо безпосередньо з України, а потім, ну, нащо людям плисти стільки часу, а потім людей літаком. Але станом на зараз брати ноосферу, умовно кажучи, завозити в Одесу абсолютно нераціонально. Ну, тобто і раніше не було сенсу людям плисти весь цей маршрут, в принципі, без потреби. І вони могли прилетіти в Пунта-Аренас в Чилі, наприклад, туди корабель заходить, щоб добрати якісь продукти, і тоді вже могли би люди туди сісти і переплисти на своєму кораблі там за тих 4, 5, 6 днів до станції. Але, наприклад, всякі там всякі будівельні матеріали, інструменти, обладнання, І все-все, якісь продукти по можливості можна було б везти з Одеси або з Криму, <laughs> як колись теж були морські експедиції, і будуть, скоріш за все, сподіваюся, найближчим часом з Криму. Можуть теж йти в Антарктиду чи з Одеси, але зараз треба, напевно, якось теж, як і з багатьма іншими логістичними моментами, з доставкою там зерна чи ще там чогось, якось думати інакше, як узяти, звідки, як доставити потрібні речі сушею чи куди до корабля, який буде стояти, вочевидь, десь в Європі, десь в іншому місці. Але в ідеалі це все, цей корабель дуже спрощує логістику.
І, відповідно, якщо ми говоримо криголам, це означає, що ми можемо підійти до станції в будь-яку пору року.
Майже в будь-яку. Ну, тобто, якщо раніше можна було підійти там 3-4 місяці, то зараз принаймні там 8-9. Напевно, коли найсуворіша зима, то, можливо, нерезонно там якось пробиватися. Але зважаючи на те, що в регіоні, де наша станція, досить відчутні, власне, зміни клімату, а саме в Антарктиді саме потепління, там і крига менше вже замерзає, і тепліше на кілька градусів за останніх там півстоліття потепліло на 3 градуси, то цілком таки може бути, там, що за якийсь короткий період там буде менше криги і корабель зможе пробитися туди будь-коли. І це, звісно, розв'язує руки для того, щоб вирішувати якісь екстрені ситуації, наприклад, якщо була така ситуація, що в науковця стався апендицит, ну його треба було там оперувати, намагались прооперувати, але виникли ускладнення, тобто він мав ускладнення цей апендицит, і довелося його евакуювати, і на той момент, на щастя, там в районі був американський криголам. От, а зараз міг би допомогти український криголам при потребі. І крім того, він може допомагати теж іншим країнам, тому що нам допомагають, і ми допомагаємо. І це все безкоштовно одне одному, ці всі такі кроки назустріч. І також океан досліджувати можна на цьому, тому що це дослідний корабель, і глибини океану взагалі мало досліджені насправді.
Так, і ми вже нарешті перестанемо ходити на торгівельних суднах в Антарктиду і назад, там, а використовувати наукові.
Так, і морські експедиції можна робити, тобто це престиж теж країни, бо я міг би знайти це інтерв'ю, але не пригадую, хто це сказав, що про космос ми там знаємо подекуди більше, ніж про нашу планету. І я думаю, що, власне, Антарктида і глибини океану – це якраз ті частини Землі, про які ми знаємо якраз найменше.
І ще розкажи так коротко, як змінилася станція британська, коли господарями стали українці?
А я почну з жарту, що найважливішу будівлю спорудили там сауну. <laughs>
Ну, насправді, це дуже важлива річ, та? Тобто можливість, ну, скажімо, розслабитися в тих стресових умовах. Тому це такий великий плюс.
Та, звісно, і відігрітися, і так далі. Я сауну сам не дуже люблю, але один раз був, власне, спробував, і це дійсно дуже неймовірні відчуття. Дуже, ну, особливо після 2 тижнів на яхті, коли і морська хвороба, і
Та, і потім стрибаєш прямо в Південний океан в холодну воду, та?
не стрибаєш, а потихеньку занурюєшся, обтираючись все ж таки перше.
<laughs>
От. Ну і голову я все ж таки не наважився, здається, пірнати повністю. А може і пірнув один раз, але загалом.
Добре, крім сауни, що там ще?
Але загалом більшість будівель, ну тобто структура станції, все залишилося в такому стані, як було. Частину обладнання ми купили, частину нам передали, частину ми вже там якесь своє там мусили завести. От.
Генератори змінили.
Так, генератори змінили не так давно на нові, які мають, ну вони і новіші, якісніші вже, відповідно, надійніші, там економніші, і там є, напевно, менш шумні, тихіші, і там вже є якісь системи контролю, безпеки і так далі.
Економніші, напевно.
Тобто генератори – це дуже важлива річ, тому що якщо з ними щось станеться, станція може залишитися без тепла, світла, ну і без всього, і відповідно вона довго так не протягне. От, і доповнилися різні дослідження, яких раніше не було. Продовжуються ті дослідження, які велися ще з початків цієї станції, коли вона була британська, а ця станція веде, здається, найдовший в регіоні, має ряд спостережень за кліматом, за погодніми умовами, відповідно, за кліматом теж. І це, ну, це дуже цінно, можна бачити, тому що взагалі дуже багато наукових спостережень, вони мають цінність, коли вони тривалі, щоб можна було робити якийсь аналіз цього.
Угу. Якісь висновки.
Так.
Ну, я гадаю, що ми вже усе розповіли, що стосується українських досліджень Антарктиди.
Усе зачепили, але розповідати, напевно, можна годинами. Навіть було б добре знайти ще багато-багато українців, але задали напрямок, що от вони були, вони є, і про них ми будемо ще дізнаватися.
Так, ми якби оминули питання, на хіба Україні Антарктида і дослідження і так далі, тому що ми, власне, зосереджувалися на історії, щоб ми собі всі збагнули, наскільки є наша участь як така, наскільки вона важлива для знання себе, своєї історії. І ми сподіваємося, що деякі міфи в ваших головах, шановні слухачі, розвіялися, як розвіялися, наприклад, у моїй, коли я читав цю книгу.
Чи у моїй, коли я тільки починав займатися цією темою.
І давай, напевно, завершимо наш сьогоднішній подкаст про українську Антарктиду. Не побоюсь <laughs> цього словосполучення, все ж таки вона є, і там є українці, і ми цим дуже пишаємося, і ми завершимо цим уривком з книги. Однак ще гіршим для нас усіх є постійне применшення власних заслуг, власної вартості та досягнень. Не лише хтось на сходах чи заходах може зробити щось значне. Ми теж це можемо. Ми нічим не кращі від інших, нічим не гірші, просто перебуваємо на своєму етапі нашого шляху і у своїх унікальних обставинах. Варто робити те, що ми вміємо та любимо, і це зробить нашу спільну країну великою та здійснить наші мрії.
Історія дослідження Антарктиди є частиною великої історії України. І, напевно, цього достатньо, щоб збагнути, чому нам варто про це знати, чому нам варто це досліджувати і розповідати про це. І дякуємо вам за увагу. Сподіваємося, вам було цікаво слухати про наші українські досягнення. Дякуємо нашим колегам Львівському радіо за цю чудову студію і за можливість записувати цей подкаст.
Дякуємо, так, і до наступних зустрічей.
Надсилайте нам свої історії про Антарктиду, шукайте ці історії, можливо, вони є поряд з вами, може, сусіди, друзі, колеги. І надсилайте нам свої запитання. До нових зустрічей. З вами були Сергій Трухімович та Маркіян Прохасько і подкаст «Антарктичний».